Маємо бути в ефірі. Маємо бути, мені підказують, що ми маємо бути в ефірі, але поки в мене на смартфоні це не відобразилось. А ви, якщо вже бачите мене або чуєте, напишіть, як звук та картинка, чи все добре у вас, тому що з цими перебоями зі світлом є невеликі проблеми, але сьогодні ми е, вийшли вчасно. Е, так, в мене поки не відобразилось на смартфоні, що ми в ефірі. О, прийшло повідомлення. І, напевно, зараз же ми в ефірі. Тому всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. У нас, як завжди, ми збираємось для того, щоб розіграти подарунки, які ми анонсували раніше, заздалегідь. Нагадаю, що за місяць листопад ми анонсували ланцюгову електричну пилу від торгової марки Vorhut тридцять чотири сімсот п'ятдесят. І було е, такий багат, велика кількість учасників, вісімсот сімдесят шість учасників. Ми завжди, коли вже замітили таку тенденцію, коли розігруємо якусь пилу, завжди багато учасників. Ось люди у нас дуже хочуть, дуже хочуть від нас пили. Хочу Vorhut, всім привіт. Всім привіт, відео та звук чудовий. Все супер, дякую. Сподіваюсь, з відключеннями е, буде також все нормально під час цього прямого ефіру. А також трошки пройдемось по е, таким технічним моментам. Відео за грудень вже буде доступно на цій неділі на нашому каналі. Тому, якщо вам цікаво брати участь в нашому розіграші, переходьте, вставте коментар, вподобайку. Також зроблю такий невеликий анонс. В грудні буде декілька подарунків і розіграш за грудень місяць ми будемо проводити трошки раніше, будемо проводити там в період двадцять шостого — двадцять сьомого грудня для того, щоб знайти переможця до Нового року, зробити ось такий новорічний подарунок йому. Е, так. Е, також е, скажу вам, що з двадцять п'ятого року ми трошки будемо змінювати е, наші правила, якщо ми будемо і далі е, робити ці щомісячні розіграші. Якщо цей формат у нас зберігається, трошки будемо змінювати та будемо робити такий фокус на вподобайці. Зараз у нас цей пункт на довірі, ми вам довіряємо, але так як нас запитують, окей, будемо більш прискіпливо вибирати, якщо ви самі цього хочете. Також нагадаю, що ваша YouTube-сторінка має бути обов'язково відкрита, а правила у нас загалом не змінюються. Програма Random точка org буде вибирати переможця серед випадкового числа. Давайте до неї і перейдемо. Переходимо до програми Random точка org. Як я вже заздалегідь зазначив, вісімсот сімдесят шість учасників у нас, тому вписуємо сюди вісімсот сімдесят шість та будемо генерувати випадкове число, під яким і буде захований потенційний переможець. Це число сто вісім. Переходимо до екселевської таблички. Дивимося, що у нас захований під сто восьмим номером.
Е, так. Е, Переходимо на посилання. Нагадаю, YouTube-сторінка має бути відкрита, і ми маємо побачити, що ви на нас підписані. Якщо у вас YouTube-сторінка закрита і в мене це не відображається, вибачте, але е, ми переходимо далі і шукаємо наступного переможця. Е, такі, такі у нас правила. Е, зараз ми трошки почекаємо, поки відкриється YouTube-сторінка е, потенційного нашого вже переможця. Е, так. Е, ух, Гандер Гленстоун. Давайте подивимось, чи підписан е, даний користувач на наш YouTube канал. Поки що бачу, що е, цікавиться інструментальною тематикою. І так, він підписан, тому переможець. Обов'язково зв'яжіться з нами через будь-який для вас соціальний месенджер, який вам буде комфортно. Instagram, Facebook, YouTube, або напишіть коментар також під відео, як з вами можна зв'язатися та відправити вам а, даний приз. Сьогодні ви головний переможець, ми вас вітаємо і ви виграєте ланцюгову електричну пилу від торгової марки Vorhut. Дякую, що ви приймаєте участь в наших розіграшах. А для всіх інших хочу нагадати, що вже на цій неділі ми а, додамо відео на місяць грудень. Там буде декілька подарунків, не один. Це буде такий передноворічний розіграш. А на цьому сьогодні це все. Десятий ювілейний розіграш знайшов свого переможця. Переможець обов'язково з нами зв'яжіться. Питань в чаті як таких немає. Тому, я думаю, на цьому можна буде і завершувати нашу пряму трансляцію. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить.